У Росії дрони атакували сім областей. У двох областях зафіксовано влучання в об'єкти паливно-енергетичної інфраструктури. Докладніше далі. У ніч на дванадцяте березня дрони атакували територію Росії. У Підмосков'ї, Курській, Білгородській, Воронезькій та Тульській областях пролунали вибухи, а в Орловській та Нижегородській повідомляють про влучання у нафтобази. Міноборони Р Ф офіційно повідомило про атаку загалом двадцяти п'яти дронів. Телеграм-канал «База» повідомив, що в Орлі горить нафтобаза. За попередніми даними, пожежа почалася через атаку безпілотника. За даними видання, пожежа на нафтобазі на Семінарській вулиці почалася близько третьої години ранку. Місцеві мешканці кажуть, що перед початком пожежі почули вибух. На місці працює кілька пожежних розрахунків, постраждалих начебто немає. Флагман роспропаганди РІА Новості з посиланням на представника екстрених служб Орловської області повідомив, що на нафтобазі в Орлі спалахнув один резервуар з нафтопродуктами після удару українського безпілотника. У Нижегородській області безпілотник атакував нафтобазу «Лукойлу». За даними бази, дрон впав на території підприємства. Після цього почалася пожежа. На місці працюють оперативні служби. У «Лукойлі» повідомили, що роботу технологічної установки «Лукойл Нижегород Нафтооргсинтез» тимчасово зупинено у зв'язку з інцидентом. До гасіння залучили пожежний потяг, передає РІА з посиланням на ер же де. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.